Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Нарешті, нарешті я вам принесла свою весняну добірочку. Сьогоднішня добірка буде саме про аромати, які, в моєму розумінні, закликають для мене весну. Тобто аромати такі на більш ранню весну, коли вже ніби пахне в повітрі весною трошки, але ще не дуже щось цвіте, не дуже щось зелене, але настрій вже зовсім інший. Підпишіться на мій канал, поставте мені вподобайку, а якщо ви не хочете ставити мені вподобайку, то поставте моїй мамі, в якої сьогодні день народження. І ми її разом всі вітаємо з моєю матусю, з днем народження улюблену, і дуже їй дякую за те, що вона в мене є, за те, що вона така чудова, працьовита, прекрасна, мудра жінка, за моє щасливе дитинство, звичайно, їй дякую. І дякуємо їй всім за те, що в неї є така прекрасна і скромна я. Всі цьомки-бомки для моєї мами сьогодні і вподобайки теж. Отже, приступимо до моєї добірочки. Поїхали. Почну я з декількох ароматів, які я вам показую з року в рік. Ну, така ваша доля, поки я їх не закінчу, тому що я їх люблю саме на ранню весну, саме на таку от погоду, коли хочеться, як то кажуть, закликати весну, коли трошки пахне. І ми, як завжди, всі дістаємо конвалії, але є у нас такий Володя, мій підписник, привіт йому, який недавно нам сказав, а чого ви всі дістаєте конвалії, вони цвітуть пізніше, діставайте гіацинти. І я щороку дістаю гіацинт. Evasion від Bourjois. Мій чудовий, прекрасний зелено-пудровий аромат. Ну, це аромат про гіацинт в прекрасному флаконі, і я вам з року в рік постійно говорю про те, що він для мене пахне отак, як він виглядає. Це, направду, аромат, який от звучить для мене ось так. Ось так кришталево і ось так пудрово. Я не знаю, чи вам камера передає ось цей пудровий колір тут, але я обожнюю цей флакон. Буржуа цей, що Кабако, він теж в такому флаконі, але він чомусь не викликає от в мене цього захвату такого. Вірніше, флакон гарний, подобається, але оці асоціації з Evasion, я не знаю, чи воно буде фокусуватися, сподіваюся, що буде. І перевіримо. Я ніколи такого не роблю, щоб прямо вам показували в камеру, але цей флакон це просто прекрасний. І аромат там всередині такий самий. Зелена хрумка зелені, якісь альдегіди, яких, здається, тут не заявлено. Справжній кремовий гіацинт, він такий трохи вінтажний, але він вже вінтажний в такому якомусь іншому сенсі. Тобто він пахне для мене от прям вінтажною пудрою, вінтажною зеленню, я його обожнюю. На мені він не звучить як вінтаж, тобто зі сторони, щоб мені сказали, що ти пахнеш чимось таким несучасним, бабкіним або ще чимось, ніхто не скаже. Навпаки, це аромат вже, який перейшов у цю грань. Це вже настільки для мене класика, але я його обожнюю. Єдине, що він такий Досить тілесний і, ну, не дуже стійкий, якщо я не помиляюсь, це туалетна вода, так. І туалетна вода в прямому сенсі, ну, він прекрасний, я його обожнюю. І знову кожен рік я починаю говорити про нього і не можу зупинитися. Перейдемо до наступного. Ще один аромат, завжди, з року в рік, який приносить мені весну, і це вже таке конвалії, це мій зашкварений Yves Rocher, але це вже давним-давно знятий аромат, який теж ви будете бачити, <laughs> поки я його не закінчу. І це чисті конвалії. Я не пам'ятаю, що там ще є. Це прям зелені, хрусткі листочки, соковиті, з білими квіточками, абсолютно чисті, дуже прозорі. Не дуже, теж, не то, що не дуже стійкі, дуже нестійкі, але отак прямо навколо себе інколи побризгати, щоб просто пахло навколо мене отими весною. Ну, пахне весною. Нехай ще зараз конвалії не цвітуть, а цвітуть тільки підсніжники, але конвалії тут прекрасні, чудові, такі, я не знаю, як українською буде, незамысловатые. От перекладіть мені в коментарях. Я україномовна з дитинства, але інколи в мене бувають отакі слова, які, ну, це радянське дитинство, вибачте. Коротше, такі простенькі, гарні, дуже хрумтячі, дуже ніжні, дуже прозорі конвалії, які воно пахнуть прям весною. Аромат вже не настільки прозорий, але теж дуже весняний, дуже для мене квітково приємний. І саме на весну я його не ношу в інші сезони, хоча, в принципі, чому ні. Це Елізабет Тейлор Гарденія. І це конвалії там теж є. І біла, кремова, дуже ніжна, досить солодка, така гарденія, ну, як схожа на туберозу, а може там і тубероза є. Я не пам'ятаю, що там в піраміді. В принципі, там більше нічого немає, якийсь там мускус, здається, в тому. Ну, от він теж звучить отак, як він виглядає. Білі квіти і зелень. Єдине, що він такий набагато щільніший. Ну, він не схожий ніяк, я так їх порівнюю. Я маю на увазі по відчуттях. Це все-таки, здається, парфумована вода. Чи що? Кожен раз я дивлюся. Так, Eau de Parfum, він досить стійкий, досить такий відчутний, але все одно він такий дуже теж тілесний, кремово-зелений, от такий прям весняний-весняненький. Ну і, звичайно, куди ж весною без шипрів? Це Фіджі. Шипр, туалетна вода, в мене вінтажна версія. Інтернет-експерти кажуть, що шипри найкраще звучать 5-10 градусів, якраз от саме коли рання весна. Це чудовий, прекрасний шипр. Цей досить насичений, тому що це вінтаж. Це зелень, якісь гальбанами, гіацинти, велика піраміда, як завжди, деревина, мох. Ну, все як в класичному шипрі. І в мене є відливан туалетної води сучасної версії, і вона теж прекрасна. Дуже мені сподобалась. Ця, звичайно, насиченіша, і саме весною я її буду носити от в таку в ранню весну.
Наступний аромат теж аромат, який закликає для мене весну, і ви вже його бачили в інших добірках, тому довго я не буду зупинятися. Це є Трезель від Avon. Це є чудова, прекрасна лілія з перцем. Там заявлений мускус, якого я практично не чую, і лотос, який для мене додає тут свіжості, але не дає оцієї водянистості, застояної води, якої я не люблю. Ну, я не люблю лотос саме через ту застояну воду. От тут такого нема. Для мене це аромат про лілію, про якісь ще квіти з перчиком і з деревинною базою. Звучить прекрасно. Стійкий, насичений, шлейфовий, обожнюю його і саме-саме на весну. От він для мене чудовий, прекрасний, він і взимку був непоганий, правда, не в мороз, а в таку плюсову температуру. Но на весняному вітрі цей аромат, ну, дійсно закликає для мене весну. Так як в мене нема тут ніякої градації, наступним ароматом буде аромат, який особисто для мене чекав весни, тому що взимку він мені не дуже подобається, хоча він гарний завжди, влітку він теж мені трошки заважкий, але весна і осінь – це для нього час. Осінь у мене ще його не було, тому я з ним шалено чекала весну. Це Fig Ecstasy від Mancera. Це аромат про інжир. О, Боже, як же його обожнюю. І інжир незвичайний. Інжир тут з ветивером якимсь, з горіховим відтінком, зі шкірою, з амброю, з такою, з деревиною якоюсь такою цікавою. Коротше, це якась така велика композиція на тему інжира. Вона ніби інжир передає, але є тут багато інших нот, які відтінюють його, і що, в принципі, не дає йому бути таким дуже літнім, от, наприклад, як Філосикус, який можна носити в спеку. Цей аромат такий, ну, на літо для мене заважкенький, але от на таку середню погоду, на ранню весну, та й, в принципі, напевно, на пізню весну, таку до 20-25, я його ще буду носити. І я дуже-дуже чекала весни, чекала трошки такої теплішої погоди і плюсової температури, саме для того, щоб нарешті ним насолодитися, бо, ну, це моя любов любовна. Наступний аромат, який я вам покажу, теж з такої ж серії, як попередній. Аромат, який мені подобається саме в таку ледь плюсову температуру, не дуже подобається в холоді. І аромат, який в мене, в принципі, ну не скажу, що від ненависті, але зрозуміла його далеко не відразу. І це є Anna Arabian Leather від Lattafa. Це клон якоїсь там шкіри від Memo. Я її не пробувала, тому порівнювати не буду. І це аромат про зелену шкіру, це аромат для мене про зелень, про теж якісь ветивери. Шкіра тут не така, як шкіра. Для мене тут є Якась така зеленина по типу гальбаном, але гальбанума тут нема. На сліпих затестах я думала, що це гальбаном. І тут є ялівець. Оця ялівцева шкіра, оця зелень. Це для мене таке прохолодне, свіже повітря з зеленню, яке от мені хочеться відчувати саме весною. І я з задоволенням буду його носити, бо я його дуже полюбила, цей аромат. Але зимою я теж його не ношу, мені зимою такого не хочеться. Він на зимою на мені так, ну, добряче, як то кажуть, скукожується. Плюс він абсолютно не солодкий. Це чоловічий аромат, як заявлений, але це, звичайно, абсолютний унісекс. Просто треба любити унісекс, щоб його носити. Тут немає ні грама солодинки, він такий досить прохолодний. І я саме весною от зараз буду ним насолоджуватися. Я, до речі, вам забула сказати, що добірку я вам сьогоднішню роблю, але це буде перший місяць, коли я не роблю вам, як то кажуть, руханки в шафіку, тому що куди далі рухати ту шафу, як діставати якісь весняні аромати, вже і літні я наготувала собі ближче на тепло. Звичайно, ну, мені не хочеться вже заганяти себе цього місяця абсолютно ні в які рамки, тому що прийшла весна, інше повітря, це свобода, це, ну, свобода вибору в мене, ну, як мінімум в шафі я можу собі це дозволити. Стукнути кулаком по столі, і я ношу, що хочу, і все. І тому не буде в мене цього місяця ароматів березня як такого. Це от то, що я вам показую сьогодні, це я буду носити, але по два, по три я зараз хочу поливатися всім. Я думаю, що в багатьох оцей от такий весняний настрій, і куди ж без нього. І далі новинка в моїй шафі, яку я буду носити, тому що я її обожнюю. Це Chloe Nomade. У мене ще досі тут ця пімпа, яку я ніяк не зніму, вона буде шуршати. І це теж шипер, але це неошипер зі сливою, з квітами. О Боже, як же я його обожнюю. Ви знаєте, що в мене ще є Зара, оцей клон, і вони дійсно дуже схожі. Я не буду нікуди його позбуватися, але я хочу насолоджуватись оригіналом. Він такий, в принципі, трошки тоньше зроблений, більше в ньому нот, відчутний в ньому мох, тому що там такі пачулі. Вони дуже схожі, але все-таки це оригінал. І це мій аромат на ранню весну. Чи ж так того відкривається там? З задоволенням його буду носити. На літо, я думаю, що він буде трошки затяжкий. Я все хочу <laughs> спробувати туалетну воду, як є пробник, якої я загубила <laughs> десь в себе вдома. Коротше, це буде якраз в мене на ранню весну. Ну, до спеки я, в принципі, можу його носити. Він такий прохолодний, він такий солідний, він компліментарний, він шлейфовий, стійкий. Я обожнюю цей аромат і дуже тішуся, що він в мене з'явився. Наступний аромат теж з'явився в мене відносно недавно. Це подарунок від Діни. Ви бачили розпаковочку, і я не знаю, як я раніше жила без цього аромату. Це Eternity від Calvin Klein.
І мені завжди, ну, по відгуках, по всьому я думала, що це буде щось таке убойне, щось таке, не знаю, як пояснити, він убойний, але він мені настільки сподобався, це от прям аромат, який мене міцно тримає на ногах, який хочеться мені вдихати. Це для мене величезний букет квітів з лілією, теж з якоюсь такою трошки спецієвістю, з зелениною, з величезним шлейфом, такий освіжаючий, теж прохолодний, ну просто з гвоздикою, боже, я забула, як це там, лілія і гвоздика. Я, до речі, полюбила лілію таку, яка на мені не індолить. Але цей аромат на мені не індолить. Ви бачили, вже Avon був теж з лілією, і теж мені там ніякого індолу нема. І тут прекрасна лілія, прохолодна, з тою гвоздикою, яка не додає їй тепла, але додає їй гостроти. Причому гвоздика тут така, ну, вех просто. Для тих, хто не любить гвоздики, то аромат буде заважкий, і він настільки потужний, настільки шлейфовий. От прям хочеться його вдихати, і він в мені несе оцей такий дух свободи. От прям під весняний настрій. Я в принципі думаю, що і взимку він теж буде гарний. Я просто його ще не мала, ну, коли були морози. Тому що в нас, ну давайте так, весна в нас продовжується десь так з другого тижня, напевно, лютого. Зараз вже березень, але весна в нас <laughs> почалася вже давно. І, в принципі, прекрасно, я думаю, буде, ну, крім літа. А може і літом спробую, може якимось невеликим пшичком. Но це аромат просто мощ. Мощ. Але я дуже тішуся, що він мені підійшов. І я від нього отримую, ну, дійсно насолоду. Він відчувається, що він такий з якихось там з 90-х, напевно, чи що. Але це для мене теж такий, ну, класика. Не знаю, як, хто його ще не знає, обов'язково його спробуйте. Хто любить оці от такі ну, насичені квіткові букети, такі яскраві. В принципі, мені ще от в тому направленні, можна сказати, Кабутін від Гре. Вони не схожі, я їх не порівнюю. Але оцей от такий квітковий просто вибух, таке враження, що навколо тебе розцвітає просто повітря. От я не знаю, як це пояснити. І від нього в мене теж такий ефект, але ви ж знаєте, я люблю гвоздику. І ця гвоздика тут додає мені от саме цієї родзинки, якої мені хочеться от прямо зараз. Коротше, обожнюю, і це аромат для мене на весну. Ще один аромат, який ви вже бачили, і куди ж весною без нього? І це, ну, шедевр. Хто читає мій телеграм-канал, вже читали мій пост, підпишіться на телеграм, це Today від Avon. Всі його знають, а я його не знала. В мене немає ніяких психологічних травм порівняних, немає ніяких психологічних травм, яких флешбеків з початку 2000-х. Ніхто в мене співробітниць мене ним не придушував. Я тільки познайомилась відносно недавно з цією композицією, і я вважаю, що це шедевр.
Це чудовий, прекрасний аромат. Яскраво, зелено, туберозно, якийсь гарденієвий, такий м'який, трошки мускусний, з зелениною, мабуть, від того кактуса і з таким відтінком тропічних якихось квітів. Там заявлена ціла купа якихось квітів, які я навіть назву не можу виговорити, не то, що її десь понюхати. Але це прекрасний аромат, от такий насичено зелено, солодко-квітковий. Дуже мені сподобався, я з задоволенням його ношу, вже носила його. І думаю, що буду повертатися в такі прохолодні дні до нього. Чудовий, чудовий, прекрасний, якщо у вас немає ніяких там таких поганих спогадів про це, хоча чому погані, можливо, у вас є хороші спогади, обов'язково, ну, діставайте його на ранню весну, коли ще, як не зараз. Ще один аромат від мого зашквареного любимого Yves Rocher, це є Evidence від Yves Rocher. І це є дуже ніжний, дуже прозорий, дуже такий дівочо, жіночний, красивий трояндово-конвалієвий шипр. Во. І він дуже повітряний. Відкрийся. Дуже такий він красиво зроблений для тих, хто любить шипри, але він для мене от тут ніби відчувається, я не пам'ятаю, чи там мох, чи є пачулі, відчувається ота шипринка, але він дуже гарно трояндовий. Але оці конвалії тут додають такої йому молодості, такої весняності. От він для мене асоціюється, ой, дуже гарний, асоціюється для мене саме з весною. В мене є крем для рук, в мене є ця ручечка, в мене ще є, ну, такий неповний флакон. З задоволенням от буду носити його весною. Ну, в принципі, його можна так прям до літа, хто любить таке, тому що шипри для мене завжди прохолодні. Шипри я можу носити і влітку. Єдине, що треба дивитися на концентрацію, тому що переважно шипри, вони такі, ну, старої школи, як то кажуть, а стара школа любила зробити так, щоб ух, маєш, візьмеш в руки, маєш вещ. Тому чудово, ну, все від концентрації залежить, але прохолода від шипрів мені, в принципі, підходить і влітку, ну, якщо там не прям таке пекло. Тому цей аромат я буду носити от від зараз і до коли мені захочеться. Аромат, який в мене теж подарунок від Діми. І це є Live and Love від Oscar de la Renta. Це аромат про гіацинти і якийсь прекрасний ніжний квітковий теж букет з такою дуже гарною, прохолодно зеленою базою, деревиною. Боже, який же він гарний. Це один з найпрекрасніших для мене квіткових ароматів. З нього, в принципі, почалася в мене любов до квітів. Ви знаєте, я не дуже любила недавно квіти, але в мене, як завжди, все міняється. І це, ну, це прекрасний аромат про гіацинти. Я помітила, що в мене почалася любов до квітів саме з гіацинтів.
Елька до нас прибігла, як завжди заважати. Ну що, хоч в кадр, ну йди сюди. Іди сюди, йди до мене, йди, покажися. Покажися, давай. Вподобаєчку поставлять ще тобі. Ще тобі покажуть. Еля забрала язик. Все, ти прийшла. Все, всі тебе побачили. Всі тебе побачили, всі написали тобі комент. Забирала язик від мене. І йди трошки на місце. Досиди, в мене ще пару ароматів лишилося. Чого ви мені вічно всі мішаєте? Піду заведу. Пішла Еля на місце, але впевнена, що це ненадовго, тому що як вона вже оце от почала тобі біганину по хаті, вона так і буде ходити. Але, ну, таке життя. Жиза, як то кажуть. Коротше, Live in Love. Один з найпрекрасніших квіткових букетів, зелених, хрустких, злегка пудрових, таких класичних. Я не пам'ятаю, що там ще є, крім гіацинтів, але ну, от я ж почала говорити, Елька збила мене з творчої думки. Саме за гіацинти я полюбила квіти як такі взагалі. В мене от почалися аромати, якщо мені подобалася квіткова композиція, в 90% там був гіацинт. Це, видно, моя така улюблена квітка, тому не забудьте мені порадити ще з гіацинтами, чого я не знаю. І це прекрасний весняно-літній. Я впевнена, що я влітку його буду носити, тому що в нього прохолодна база. Мені це дуже подобається. Мені тут нічого не вилазить зайвого. Він прекрасний, він такий ауру, таку якусь ніжну, прозору, феєчну, не лісову, до лісової ми зараз дійдемо, фейки, але такої, ну, от якісь, ну, просто поляна з квітами, з якоюсь хрусткою зеленинкою, ну, знову ж це гіацинт, здається, там не заявлена ніяка зелень, як така, але от мій весняний, моя весняна прелість, теж подивіться на цей флакон. Я сподіваюся, вам там видно, я так показую. Ну, от подивлюсь на відео, чи видно, подивіться на цей флакон, подивіться на цю кришечку, якщо вам видно її. Не знаю, чи видно. Боже, ну він прекрасний. Я, правда, буду його економити, чесно вам скажу, тому що це знятість. І, ну, економити як? Спочатку буду поливатися, а потім буду економити, знаєте? Як завжди буває. Але це знятість, шкода, шкода. Будемо шукати потім заміну, коли я його доб'ю. Але люблю, обожаю. Ну і підходимо ще трохи до кінця, ще є пара ароматів. Дивіться далі. Прошу дивитися до кінця, обов'язково поставте вподобайку. Якщо ви ще досі не поставили ні мамі, з днем народження не привітали, ні Ельці, тепер ще поставте мені. Міс Діор від Dior. Це є Original Eau de Toilette, це є аромат 2011 року, але аромат, який створений, зроблений, сама композиція по слідах оцієї старої класичної Міс Діор.
Між цією версією і старою версією була ціла купа оцих квітковеньких, красивеньких, всяких прекрасних Miss Dior і мільйона їхніх фланкерів. Але це аромат з класичним таким ну, вайбом, ладно, я так рідко говорю це слово, можна колись сказати. І це є гіацинт, жасмин і ще заявлена якась там третя нота. Але не вірте фрагрантиці, якщо ви не пробували цей аромат, обов'язково його спробуйте. Це однозначно багатша композиція, вона відкривається якимись квітами. Це гальбаном для мене такий не гіркий. Я не люблю гіркий гальбаном. Тут для мене гальбаном не гіркий, а саме отакий в сторону сухотравної вологості, як від моху. Тому я обожнюю цей аромат і з задоволенням от прям весною буду його носити, він теж для мене прохолодний. Ще в мене недавно був на сліпих затестах така ж баночка, такий же флакон. Esprit. В мене Original, Esprit, там заявлені ті самі ноти, але вони, видно, зміщені акценти. Я от якось візьму, порівняю паралельно. Цікаво, як вони будуть відкриватися, бо ті самі ноти, але що тут, що там, не вірте, що там тільки три ноти, або вони просто настільки шикарно зроблені, що ти відчуваєш таку багатогранну композицію з тих трьох нот, або просто фрагрантика нас намахує, як завжди. Коротше, прекрасний і флакон теж чудовий. Подивіться на цей флакон. Чудо! Чудо, дуже гарний аромат, і саме весною його буду носити. Miss Dior, але Original 2011 рік. Зараз я вам покажу свою любов, а далі ви побачите ще новинку, яку ще ви ніде не бачили, тому що я її тільки сьогодні зранку отримала. Але я її знаю. Коротше, передостанній аромат з цієї добірки. Обожнюю! Це є Serge Lutens La Vert de Feu. Пані Світлана, не бийте мене, будь ласка. Залізна діва. І це аромат про розкішну лілію. Прекрасну, солодку, смачну грушу. Ненавижу грушу. Я не можу. Я коли говорю про цей аромат, і ви цю фразу вже чули від мене 100 разів. Ненавижу грушу, ненавижу лілію, хоча я сьогодні говорила вже, що я полюбила, але коли я його пробувала, я її ще не ненавиділа. Але це аромат про прекрасну лілію і грушу. Це лілія, груша, металеві ноти і не пам'ятаю, що там ще. Це так класно, народ. Ця металевість додає тут такого холоду, такої прохолоди, але фруктовість яскрава, квітковість яскрава, шлейф бомбезний, стійкість теж чудова. Як він мені подобається. Він такий якийсь незвичний. Хоча, здавалось би, це фруктово-квіткова композиція, але він якийсь для мене от особливий.
Обожнюю просто саме на весну. І мав би бути там талий сніг і все таке, ну <laughs> в нас, ну все, не тане сніг, єврозима. Ми собі уявляємо, що талий сніг на вулиці, оці металеві ноти з тими такими холодними квітами, ну не холодною, а саме теплою, солодкою, такою прям медовою грушею. Чудовий аромат «Залізна діва» від Сержа Лютанса. Моя любов на весну, можливо, навіть і на літо спробую, але теж, знову ж, дозуючи, можливо, там прям реально мікронамазом. Подивимося, як буде відкриватися просто. Я не, ну, мало собі уявляю, але от на таку погоду, як зараз, на таку прохолодне тепло, можна так сказати? Прохолодне тепло, я не знаю, як сказати. Бо зранку прохолода, в обід тепло, вечором знову прохолода. Коротше, рання весна, чудовий аромат саме для цієї пори року. Ну і новинка. Боже, новинка в моїй шафі, але я цей аромат знала, добре знала. І в мене був від Леван зі сліпих затестів. Це була хотілка, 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 хотілка. І я нарешті вам сьогодні покажу. У вас буде десь на днях з новинками, але слухайте, я не знала вже, ну, думаю, березень вже закінчиться, поки я зроблю вже нарешті ті весняні аромати. Тому спочатку ви бачите мої новинки, а потім ви побачите ті самі аромати в новинках, але там буде їх багато. Іра вміє йти в no buy, за 2 місяці затаритися на 30 флаконів. Ну, я їх не купляла. Коротше, Іра, не розпилюйся. Аромат про лісових фей. Аромат про ельфів, ельфинь, ельфинь просто. Аромат, який я дико хотіла і дико про нього мріяла саме на весну і, можливо, на літо. І це Енсіс. Енсіс від Квінти Канто, моя новиночка, мій сьогоднішній аромат дня. І це, народ, зелень кольору смородинового листа. Не прозора, не навіть такі, як листочки, а от хто знає, як смородиновий лист молодий. Ну, кущ. Божечки, я не можу. Це смородина яскрава, зелена, без всяких там котиків, без всього того. Це аромат про таку зелень густу і насичену. Там ще є якийсь бузок заявлений, ще там, я не пам'ятаю, що там в піраміді. Але для мене це аромат про зелень, про фей, про ельфів, про ліс, про якийсь мох, але не такий сухий мох, як в шипрах, а саме от такий м'який мох, на якому, може, маленькі ельфиньки відпочивають собі. Я не можу, це для мене просто капець. Можливо, це зв'язано з тим, що цей аромат мені нагадує в базі аромат Фрея від Oriflame, який давно знятий. Хоча кажуть, що Sublime Balkis на нього набагато більше схожий, вони, типу, ближчі між собою. Але цей аромат мені подобається більше, бо там той мені все-таки дійсно схожий на Oriflame. А я, ну, зносивши 3 чи 4 колись флакона, і його зняли, всі там за ним плачуть. Не знаю, чи я би хотіла от мати зараз прям Фрею, ту від Oriflame, яка була. Це для мене ностальгія. А це аромат для мене і про щось нове, І з другої сторони з таким ностальгічним акцентом. Тобто якась тут, ну, ностальгія тут такою, за тою Фреєю від Oriflame, для мене такою тоненькою ниточкою через цей аромат. Але аромат інший, аромат про зелень, про чорну смородину, про бузок, про якусь ще зелень, про якісь ще квіти, напевно. Я не пам'ятаю, що там в піраміді. Але він прекрасний. Не знаю, що він в синьому флаконі, ну, хай буде. <laughs> Він би мав бути от в такого, знаєте, бархатисто темно-зеленого кольору. Я не знаю, чому вони зробили його синім, але таке буває. Не вперше я бачу такі, ну, не знаю, якісь такі дивні рішення, але нехай буде. Це аромат, який для мене про весну. Я просто йду з ним на пару днів в запій, тому що я дуже тішуся, що він до мене приїхав, і я його просто обожнюю. Чекала його неймовірно. Хотіла, думала, на весну візьму собі від Леванти, але трапився мені, ну, дуже-дуже, дуже за маленькі гроші. Тут більше, ніж половина. Коротше, Енсіс, моя новиночка і мій аромат ранньої і пізньої, напевно, весни теж буде. Все. Розкажіть мені про свої аромати весни, що ви носите, чи ви відчуваєте оцей от подих просто вже весни, якоїсь змін трошки на краще, все одно легше, все одно більше хочеться йти на вулицю, більше навіть ми з Елькою вже ходимо не маленькими кругами, а більшими кругами, бо вже хочеться трошки якогось сонячного світла. Сьогодні, правда, похмурий дощ, але минулого тижня малий мій ходив в футболці, тому що в нас була реально спека до 18, але то таки є, березень таки є. Все. Обов'язково поставте лайк мені, поставте лайк моїй мамі, привітайте її ще раз з днем народження, поставте лайк Ельці, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.